Харків'яни настільки вірять комунальним службам та міській владі, що повертаються на Північну Салтівку. Кореспондент німецького видання «BILD» Бьорн Стітцель був здивований, коли вперше з квітня місяця побував у найбільш постраждалому районі Харкова і побачив людей на зупинках громадського транспорту. Екскурсію для німецької знімальної групи по місцях бойової слави харківських теплових мереж провів заступник директора технічного Олексій Лука. На питання, як ви могли прогнозувати, що люди будуть повертатися у цей район, відповів коротко – це ж харків'яни.
Мы очікували, что они вернутся. Да, поэтому мы и готовили все котельные, то есть ну, восстанавливали по возможности все, ожидая того, что включимся мы везде.
На шляху відвідувачів розбиті будинки по вулиці Дружби народів, за ними котельня «Північ-2», яка живить теплом та гарячою водою більше 100 будинків. Лише сліди на стелі нагадують про пряме влучання снаряду.
В один из таких объездов мы с ребятами приехали забивать двери, окна, ну, чтобы никто не мог попасть сюда, да. Мы заходим, а тут нас начинает тут накрывать. Снаряд вот он здесь, вот это все туда вот понеслось, то есть вода со всех сторон, ну, короче, весело было. Я ее просто отключал в этот момент.
Сьогодні теж доводиться по кілька разів включати і відключати системи через відсутність електричної напруги. Опалювальний сезон у місті за півтора місяці розпочався вчетверте. Такого немає ніде в світі. А харківські теплоенергетики готові до будь-яких сюрпризів війни. Замість світла генератори і про всяк випадок буржуйки з дровами.
A really important contribution for starting a normal life.
Він каже, що це дуже важливо, в принципі, для жителів міста розуміти, що роботи ведуться, і це дуже важливий внесок в нормальність, так сказати.
Да, коммуникация, скажем так, между коммунальными службами и людьми вот после 24 февраля стала совершенно другой. То есть раньше к нам как бы так пренебрежительно относились, то сейчас как бы и в очередях пропускали вперед. <laughs>
Impressed me a lot how people cope with the situation, how they in Saltivka if you remember the first time in April, it was still under bombardment and people were still staying there, and DSNS guys were still going there to demine.
Я дуже вражений, бо вперше побував на Салтівці ще у квітні місяці і ніколи б не подумав, що люди будуть повертатися сюди. Але дивлячись на те, як все це потроху відновлюється, і дивлячись на ті структури, які цим займаються, я дуже вражений, як люди долають всі ці незгоди.
And so I'm really not an expert with heating structures.
Я не експерт з того, як все влаштовано в Німеччині.
So actually, <laughs> I'm very a layman.
Я лише вмію включати та виключати в себе обігрівач.
So I just know how to switch on the heater, and that's it.
Але спостерігаючи за тим, як люди тут працюють, і працюють навіть під ризиком попасти під обстріл, я можу сказати, що це суперсильно вражає.
But just seeing how the repairment of facilities under bombardment, and where there's still the danger of the next attack.
І я не впевнений, як би німецька влада впоралась з такими негараздами і чи впоралась би. І, на щастя, вона з таким не зустрічалася.
That's really something that's very much
Але я сподіваюся, що німецька влада зі свого боку зробить все, щоб ця війна якнайшвидше скінчилася, щоб люди перестали працювати в таких умовах та потроху поверталися до нормальності.
that's very impressive. I have no idea if German authority would be able to cope with this, but yeah, luckily there's no such
Тим часом на шляху екскурсії повернення нормальності на Північну Салтівку працівники харківських теплових мереж відновлюють постачання гарячої води. І саме гаряча вода в трубах виявляє сюрпризи війни. Цього разу уламки снаряда прямо у компенсаторі. І це вже стандартний випадок, нічого особливого. Розкопали, снаряд витягли, компенсатор замінили, пішли далі.